Навіщо мені, як глядачці, дивитися на дитинство Путіна? Щоб краще зрозуміти його загадкову російську душу? При цьому я не можу сказати, що смерть Путіна намагається якось олюднити свого героя чи розкрити його характер, яким би він не був у баченні творців стрічки. Насправді, протягом перегляду складається враження, що автори фільму просто не знають, що робити з Путіним. Утім, команді фільму є чим здивувати. Бо насправді виявляється, що за сюжетом фільму увесь цей час Путіна на злі вчинки наштовхував дух дитини. За сюжетом Путіна переслідують два духи. Один з них – маленький хлопчик у Будьонівці, якого карикатурно-драматично розстріляли ще у шістдесятих. А інший дух – це жінка у шапці з червоною зіркою, яка називає себе Легіон. Я не знаю, чи мав це бути якийсь сатиричний жарт на фразу «І ім'я нам Легіон», але так само я не знаю, що автори фільму хотіли сказати цими персонажами. Але вони з'являються у більшості сцен стрічки і напряму пов'язані із злочинами Путіна. В якийсь момент складається враження, що ніби це вони є реальним злом, а Путін просто піддався їхньому впливу.